Всім дай Боже здоров'ячко. Я в раю. Це Епіцентр. Так, цін не бачу. Цін поки що не бачу. Ну, якщо казати чесно, кімнатні або є ціни щемлять за серце. Мене не цікавлять кімнатні. Я прийшла по садові. Отака пальма пів тисячі. Отака триста, драцена триста і майже триста. Отакі ціни. чотириста п'ятдесят, майже чотириста, навіть не знаю. Кротон. Отаке. Кімнатних я й не дуже бембекаю. Бачите, яка ціна на, на що? <laughs> Забула. Так, тут гіацинти. Тут ще якісь цибулькові, напевно. Та, не напевно, а так. Тоже не знаю, що це таке. Щось таке цікаве. Навіть не знаю. Ну, гіацинти такі вже вмираючі. Ідемо далі. Ідемо з того раю. Тут різні добрива. Можливо, я щось і візьму для троянд. Отаке добриво. Чисте, від чистого листа. Тут теж. Ну, я удобряю отаким від чистого листа. шістдесят дев'ять гривень. Можливо, я неправильно роблю, але результатом я задоволена і Для винограду, для кімнатних рослин, для орхідей. Ну, звичайно, для орхідей. Орхідеї самі дорогі і <laughs> де ж може добриво бути дешеве. Тут для кристалічне, для пальм. Ой, щось не то. Щось там переплутали. Чистий лист. Отак. Є все. Є все. Маєте гроші, купляєте. Тут таке в палочках добриво. Тут знову якісь доздихаючі рослинки. Шкода їх, бо я так розумію, ніхто за ними, та ніхто не дивиться, вони сухі. Вони повністю сухі. А ціни вражають. Так. Тут таке саме. Ну, у нас, я кажу, у нас плакуча ситуація. Оце що таке? Підставка під вазон. Тоже ціна. Тут теж підставочка, отака, горшки. Ну, всі знаєте, що в Епіцентрі не бракує нічого. Зараз йдемо на вулицю. От такі горшки. Отакі взагалі тисячу. Майже півтора. Отакі є більш демократичні ціни, чотириста п'ятдесят гривень. А оці під ротанг, чи можливо це ротанг? Ні, це під ротанг. Тисячу гривень. Так що Епіцентр не перестає дивувати своїми цінами. Так, тут така арочка. Зараз скажу ціна. Де є ціна? Ціни нема. Не бачу ціни.
Не скажете, де парнички тут є?
Я не знаю. Мужчина питається, хоче парник.
Тут для смакоти всілякі прибамбаси. Але я йду, але вже пошкодувала, що я сюди йду. Бо тут жах. Ну, але дивіться, скільки того всього пропадає, скільки поставили би по, по п'ятдесят гривень. Можливо, воно... Та то ніхто не дивиться, подивіться, що ся робить. дев'яносто гривень. Ну, але кому воно вже потрібно? То, напевно, рододендрон. Оце. Ні, це не рододендрон. Бо бачу на фотографії щось не то. Лимон. Якщо я не помиляюсь, сорт лимона, так, подивіться. Ну, що ж це за таке? Трава росте. Трава без поливу росте, а все, подивіться. Ну, це якесь жахіття. Ну, я якби тут працювала, це вже по своїй волі я би, дивіться. Ну, ну де ж так можна? Я би попідливала. Тут якісь такі. А, це арки. Я думаю, що це арки. Так, це арки. Тоже ціни не бачу. А тут щось. Ні, це нема ціни. А я хочу, а я хочу драбину. Але перше хочу подивитися на ціну. Отакий візочок для мусору. Туди далі. Бачите, я ще працюю консультантом <laughs> в епіцентрі. Оце така, такий візочок. Ну, він мені подобається, класний, але теж ціни не бачу. Бачите, то є та частина тої арки. Ну, цін нема. Знаєте, якось трошки дивно. Оце що таке, теж не розумію. Не можу зрозуміти, що воно. А, це замітати м, на сміття. Совок такий. Граблі, чотирнадцять зубів, триста гривень. А де вони є? <laughs> Їх нема. Ой, мітла двісті вісімдесят, лопата чотириста. Ну, лопата так виглядає, якби й нічого.
А, то оті, певно, граблі. Отакі. Отакі граблі. Ну, вони такі не є легенькі. Я би їх не купляла. Ну що, я так розумію, що без консультанта я тут не дам собі раду, треба кликати, бо ціни. Таке відро чотириста гривень. Воно таке гнучке, бачите, де є таке. Не знаю, як по якості це відро, але і хочу взяти отакий обмежувач. Хіба не знаю, чи я собі своїми руцями дам раду. Може, дам, він не такий вже і страшний, але я би хотіла отой, ну той такий більш, більш неповороткий, <laughs> так сказати. Яка його десять метрів. десять метрів. Я там бачила при вході вроді триста гривень. Ну, майже чотириста. Тут не виджу ціни. Тут ціни не бачу. Тут двадцять метрів, але він такий, знаєте, виглядає тонший. Отут теж коричневий десять метрів. Ну, ціни, я кажу, не бачу. Коричневий, зелений, чорний. З цінами тут проблема. Чи я вигну його? Не знаю. Певно, треба брати отой такий більш. А може потім пожалію. Оцей. Він такий більш гнучкий, бачите. Гнеться. І тут скільки метрів? А тут є різні. Отут є двадцять метрів. Де є? Еко. двадцять метрів, а тут є десять метрів. Ось така висота. Висота, певно, десь сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять. Ну, оцей щось, можливо, цей якісніший, але двадцять один метр.
Не знаю. Одним словом, я виключаюся і буду думати, що мені взяти. Добренько, всі мої дорогесенькі, бувайте здорові. Я з раю попала в пекло. <laughs> Ну, мені не виходить з голови. Ну як же так можна? Оці рослинки довести до отакого стану. Хтось би, можливо, і купляв, але все. Папусі, бувайте здорові, миру, злагоди й добра.